Дякую, кемерон. Я був дуже радий отримати запрошення взяти участь у сьогоднішньому діалозі про трійцю з паном Хіджабом. Як ви знаєте, відколи я захистив докторську дисертацію з філософії в Бірмінгенському університеті з космологічного аргументу на користь існування Бога, я глибоко цікавлюся ісламською філософією та теологією. Мені вдалося відродити стародавній космологічний аргумент Калам. Який тепер знову в центрі уваги, і в результаті безліч мусульман по всьому світу дивляться розумну віру і цінують роботу, яку ми робимо Тому, коли я вирушив до Німеччини, щоб отримати другу докторську ступінь з теології, було цілком природно, що я вибрав іслам як свою галузь спеціалізації. і саме в цей час. Я пропрацював весь Коран та вивчав ісламське богослов'я та історію. І коли я читав Коран, я був здивований очевидним нерозумінням християнського вчення про трійцю, яке я знайшов там. Наприклад, у сурі 5.116 Аллах зображений промовцем до Ісуса. О Ісо, Сину Маріям. Чи говорив ти людям? Візьміть мене і матір мою за двох богів на рівні з Аллахом». Іса сказав: Преславний ти не говорив я того, на що не маю права. Справді, така карикатура на християнське вчення про трійцю є блюзнірсько жахливою. Не дивно, що Мухамед відкинув її, якщо він думав, що саме цього вчить трійця. Однак я думаю, що суть доктрини про трійцю насправді викладається на сторінках самого нового завіту, і вона складається лише з двох основних положень по перше, що є лише один Бог. І по-друге, що є три особи, які по праву називаються Богом. Причому по праву я маю на увазі буквально, істинно, а не метафорично чи гіперболічно. Ось і все, Жодної метафізичної нісенітниці, жодних теологічних хитрощів. Це проста та зрозуміла доктрина. Бог – це нематеріальна, триособистісна істота, на противагу до вчення про трійцю стоїть ісламська концепція Бога, а саме доктрина Таухіда – єдиності чи унікальності Бога. І ця доктрина дуже заплутана і дуже суперечлива серед ісламських теологів існує низка різних версій таухіда, за якими немає консенсусу?